Як ми попали на відбракування замовлення? Показую. Дивіться, замовляв клієнт по ось такому стенду. По факту я замовив постачальника сортування Рустік, не вказав йому точні допуски по сучкам, і приїхала до нас ламель ось така. Далі по цепочці вже відповідно і виготовили це замовлення. Перед упаковкою робимо звірку і прийняли рішення клієнту навіть не відправляти. Зробимо йому нове замовлення. Але що відтоді? Маємо відтоді ось таких от двадцять квадратів ясена інженерна паркетна дошка, знизу фанера, зверху ясенева ламелька чотири міліметри, сортування Рустік. Це шпаклівка двохкомпонентна, не просяде, не вилітає, дам по пожиттєву гарантію, покрита матовим ультрафіолетовим лаком. Надійна ширина сто двадцять, довжина тут різна від пів метра до півтора метра. Ось такий ось загальний вигляд вона має. Віддам по собівартості тисячу п'ятсот гривень за метр квадратний. В наявності є лише двадцять квадратів. Продається все разом. Можливо, кого цікавить, візьміть, купіть по собівартості. В принципі, досить хороша, якісна підлога, просто що є ось такі ось сучки.